Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Тема сьогоднішнього відео: в чому полягає різниця, коли ви орендуєте квартиру в Україні і коли ви орендуєте квартиру в Німеччині? Що таке Kaution? Що таке Warmmiete? Що таке Kaltmiete? Про все це я розповім у цьому відео. Якщо тема відео зацікавила вас, ставте вподобайку, пишіть коментар та обов'язково підписуйтесь. Таким чином ви підтримуєте цей канал та просуваєте українськомовний контент на YouTube. У Німеччині не так-то і просто знайти та орендувати квартиру. А чому? Справа в тому, що орендодавці у Німеччині досить таки прискіпливі. Вони дуже ретельно шукають орендатора, тому що закон у Німеччині дуже захищає орендаторів. Навіть якщо орендатор перестане платити за оренду житла, його буде дуже важко виселити. І тому орендодавці дуже-дуже довго і дуже-дуже ретельно шукають орендодатора. І як це все виглядає? Ну, по-перше, орендодавець, він потребує від вас, вимагає наступні документи. Ваш Ausweis, внутрішній паспорт. Друге – це Schufa. Schufa – це такий документ, в котрому міститься інформація про наступне. Які у вас є, наприклад, борги, чи є у вас заборгованості по кредитній картці, чи взагалі якийсь кредит, який ви не заплатили, не погасили в банку, чи, наприклад, вас не визнали банкротом і так далі, і так далі. Чи ви не виплатили, наприклад, за мобільний рахунок чи телевізор. А Schufa – цей документ, це якби така система, так, комп'ютерна, це є спеціальна компанія, яка займається видачею цієї довідки. А у цій системі зберігається певний час інформація про ваш проступок, скажімо так, да, ваш борг і так далі. І виходить так, наприклад, там кредитна заборгованість, вона буде висвічуватись в Schufa два-три роки. Так? Ну, це приблизно, я сказала, це завжди відрізняється. І сенс в тому, що коли ви отримуєте Schufa, два-три роки буде там вказано, що у вас борг. І ви будете мати проблеми, коли ви, наприклад, орендуєте житло, чи хочете, хочете орендувати житло, чи ви хочете відкрити банківський рахунок і так далі. Тому що всі ці структури, вони будуть вимагати Schufa. Третій документ, котрий вимагає орендодавець, це Lohnabrechnung. Це а, довідка, яку ви отримуєте наприкінці місяця від вашого роботодавця, в якій міститься інформація, яку, про вашу заробітну плату, так? І частіше за все орендодавець просить надати цю інформацію за останні три місяці, яку заробітну плату ви отримали впродовж цих трьох місяців. Це все робиться для чого? Для того, щоб орендодавець зрозумів, чи ви зможете фінансово а, дозволити собі а, цю а, квартиру, чи ви будете постійно, регулярно, вчасно оплачувати орендну плату за квартиру, чи не буде з вами в майбутньому проблем. Є страх, вони бояться, що хтось прийде і його буде дуже важко потім виселити, якщо він не буде платити і так далі. Але це ще не все. Навіть якщо у вас Schufa чудова, заробітна плата чудова і так далі, а орендодавці, вони роблять такий конкурс, <laughs> можна сказати. Була дуже здивована, коли я це побачила. Тобто вас запрошує або маклер, або хазяїн квартири на зустріч. Тобто ви огляда-, такі оглядини, скажімо так, ви оглядаєте квартиру і, е, перш за все, хазяїн квартири або маклер оглядає вас, скажімо так, яке, яке ви перше враження на, на нього справите, так? Чи ви сподобаєтесь і так далі. Це дійсно дуже таку важливу роль грає, скажімо так. І тому тут така різниця, що в Німеччині орендодавець він не поспішає здавати квартиру. Kaution – це депозит, котрий вимагає орендодавець на початку вашої оренди. Депозит – це приблизно двох-трьохмісячна орендна плата за вашу квартиру. Тобто на початку, перед тим, як в'їхати в квартиру, ви платите за перший місяць проживання в квартирі плюс Kaution, тобто депозит. Задля чого це взагалі робиться? Депозит – це якби страховка а, вашого орендодавця, що якщо а, в майбутньому будуть якісь грошові збитки, наприклад, ви щось пошкодили в квартирі, там підлогу, техніку а, і так далі, то орендодавець може з цих грошей відшкодувати ці збитки. Або ж, наприклад, якщо ви а, там, не заплатили а, за якийсь місяць і так далі, тобто щось а, з грошовими такими операціями а, пішло не так, як задумувалось, скажімо так, то а, хазяїн квартири може з цієї суми а, відшкодувати ці збитки також.
Має бути так, що наприкінці, коли ви виїжджаєте, з'їжджаєте з квартири, вам мають повернути ці гроші. Якщо ви нічого не пошкодили, завжди регулярно платили орендну плату і так далі, мають повернути повну суму. Але якщо є якісь збитки, то мають повернути хоча б часткову суму вже з урахуванням цих збитків. А розповім зі свого досвіду, досить часто буває так, що орендодавець якимось магічним чином забуває наприкінці взагалі, що видавали Kaution. І тому я раджу все-таки нагадуйте про Kaution, тому що мова йде про такі великі, величезні, скажімо так, суми, і дуже буде шкода, а, і так, просто шкода <laughs> цих грошей, якщо вам їх не повернуть. І досить часто буває, що повертають а все-таки не повну суму, навіть якщо, на вашу думку, ви нічого не пошкодили, тобто ніяких збитків орендодавцю не було, але все-таки це все так більш індивідуально, я б сказала, це залежить від того, від людських цінностей, якостей людини, котрої ви орендуєте житло. У Німеччині дуже важко знайти мебльовану квартиру. Я би навіть сказала, це майже неможливо. Чому? Німці пояснюють так, це а, у Німеччині дуже дорога нерухомість, і тому більшість німців мешкають роками, я б навіть сказала десятиліттями, у орендованому житлі. І тому, звісно, вони хочуть бачити і використовувати а, власні меблі, які мають а, кольорову гамму, яка подобається, ергономіку і так далі. І а, тому орендодавці, а, оглядаючись на цей факт, а, здають пусті квартири. І досить часто буває так, що навіть немає кухні, кухонної а, техніки, меблів і так далі. Е, і ну, це вже рідко, але все-таки бувають випадки, коли ванна кімната взагалі пуста. Тобто там може бути, наприклад, унітаз, але може не бути взагалі душової кабіни, ванни. Але, слава Богу, це більш такі рідкі випадки. І є такий момент, ви коли орендуєте житло у Німеччині, перед цим ви маєте підписати Mietvertrag, так? Це договір на оренду житла. І в цьому договірі є такий пункт Kündigung.
За скільки заздалегідь ви маєте повідомити орендодавця, що ви з'їжджаєте з квартири? Частіше це буває там три місяці, десь так. І люди, котрі хочуть виїхати нагально з квартири, вони пишуть такі обяви в інтернеті, там, наприклад, на eBay, Kleinanzeigen і так далі, що ось я орендую таке-то житло, він рекламує це житло, показує фотки і так далі. І каже, ось ем, я шукаю нахмітера. Нахмітер – це людина, котра прийде після цієї людини орендувати житло. І а, він може написати, а, ось я хочу, наприклад, продаю, а, кухо-, я можу залишити кухонну мебель, або ж я можу залишити диван і так далі. А хтось залишає безкоштовно. Більшість людей, звичайно, вони залишають за а, суму якусь, так? Тобто вони її продають, цю, ці меблі. І причин може бути декілька. Вони продають меблі, бо вони переїжджають зовсім в інше місто, буває в інший регіон, землю, і їм просто банально дуже дорого вести ці меблі, так? Оплачувати ці транспортні витрати. А, так. І, а, або ж просто, наприклад, ця мебель, вона не підходить під заміри іншої квартири. Так? Таким чином можна купити дешевшу мебель, але вже використану. Або ж ви можете, наприклад, якщо ви хочете дешевше купити, шукати на таких сайтах, як eBay і так далі, люди, котрі вже продають мебель, там також можна подивитися використану. Більшість людей навіть пишуть, що я віддам безкоштовно, тільки приїжджайте, заберіть, тому що дійсно тут транспортні компанії, вони дуже дорогі, називається Umzug таксі, тобто це таксі для переїзду, вони а, досить дорогі, і там оплата погодинна. І тому люди ладні навіть безкоштовно віддати меблі, аби хтось їх просто вивіз і звільнив, скажімо так, квартиру. У всіх квартирах майже такі білі стіни, ви можете навіть побачити позаду мене. Просто білі стіни. І що дійсно досить таки цікаво, це такі ось шпалери і поверх така фарба, і навіть на стелі така схема. Я не знаю, навіщо це так, чому шпалери і поверх ще фарба. Ось, а чому білі стіни, запитаєте ви?
І відповідь проста, тому що німці вважають, що це нейтральний колір і він сподобається всім. Чесно кажучи, мене трішки це якось білі стіни, вони на мене ніби давлять, таке якесь специфічне відчуття, ніби ти десь, не знаю, хоча я сама лікар, але ніби я постійно знаходжусь в лікарні, і тому я намагаюся це якось картинами, фотографіями, якось різноманіття додати. Ви маєте право змінити колір стін, ви маєте право наклеїти, наклеїти, ви маєте право наклеїти шпалери. Все, що вам заманеться, ви можете зробити в орендованій квартирі, але є одна умова, і умова звучить так. І вона прописана у договорі про оренду в Мітфертразі. Коли ви виїжджаєте з квартири, все має виглядати так, як тоді, коли ви в'їхали в цю квартиру. Тобто білі стіни і білі стелі. Сподіваюсь, що тема цього відео була цікавою та корисною вам. Ставте вподобайку, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь. Таким чином ви підтримуєте цей канал та просуваєте українськомовний контент на Ютубі. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! До нових відео! Бувають такі випадки, коли взагалі легше і а, дешевше купити нову а, мебель, нові мебель, нову мебель, мебель.